Всім привіт, з вами Одуван, і сьогодні буде таке десь незвичне відео, буде таке якби школа блогери. Будемо насміхатися, як це сказати, насміхатися з такої маленької ютуберши Даніела Смайл. Ну, давайте виберемо якесь відео. 14 переглядів, 2 лайка, 2 дизлайка, ну це по-любому вона і її друг. Тут хочу звернути увагу. Інтро зроблено на телефоні. Бачите, бо тут чорні полоски. І така музика. Мені здається, за таку музику можу забанити на Ютубі за авторське право. Ну, менше з тим. О, відео називається «Тек. О школи». Фу, легко. Взагалі. Дивіться. Перше. Знімає відео вертикально. І вона сама думала, що воно горизонтально, але воно вертикально. І от в кінці, от тут десь дивіться, вона просто Ш сказала, букву Ш, і все. І ми маємо зрозуміти, чи про школу, чи про що. Ну то, звісно, описання відео є про школу. І таке в кінці відео. <clears throat> Або ще би так зробила. <clears throat> Отак би зробила і все. Показала, що вона спідозна чи туберкульозна і все. Ну тут не можна про таке жартувати. Ну, дивимося. Далі. От, бачите, тут дивіться, дивіться, дивіться зараз. От там дивіться, коли вона закінчила говорити, починається оцей епізод другий, ніби друге запитання, запитулька її друга. І все одно вона говорить ще з першого. Я не знаю, звук йде помаліше відео, отак скажемо. Фунтик. Давайте погуглимо, хто це такий Фунтик. А, точно, я згадав. От це Фунтик. Зараз я вам покажу. Надіюсь, не забанять за автор. Ну, тут таке авторське право буде. Тут реклама. От зараз я вам покажу цього Фунтика. Я дуже любив в дитинстві ці мультики. Ось Фунтик. Тобто в неї кличка свиня. Ось. Ну, от так. І давайте я пропоную вам повернутися до першого запитання.
Коли мені скучно на уроці, що я роблю? Мені не буває скучно на уроці. В школі приходять, щоб вчитись. Для того є перерва, щоб говорити. Ну, далі. І пластинку просто її заїли. Русский язык. Тут, розумієте, в неї такий акцент якийсь такий смішний трошки. Ну, я не говорю, у мене теж смішний голос. Я просто. Отак, дивіться, отут. Він тупий. Вона сказала, що він тупий. Ну це просто як його, неповага до сусіда. Вона просто на відео його, як це на українській мові, обізвала, скажімо. Обізвала, ну, на русский буде оскорбила. Ну так, просто он тупой. Вот я дивлячись, перепрошую, що я заїка ніби запинаюсь, просто я вже тиждень не знімав відео і я з вигляду вона теж не блистить умом. Відео знімає вертикально, а сама. Ну, тут. Была или и, наверное, буду. Ну, була це минулий час. Буду майбутній, а є це є теперішній. Ну як, була і буду. Ну, логіка. І дивіться, от якщо вона так сказала, ну тоді вона теж не дуже розумна, і вона обізвала свого сусіда по парті, що він тупий. Я можу назвати тупом його тільки не на відео. Я не кажу, що я там святий, але так. Я так дивимося. Давайте. Отут зараз, тут буде цікаво. О, що це за звук такий? Я не знаю, чи передасться. Ну, якщо зараз я лохануся, перепрошую, що звук не передасться на відео, звук відео, це буде просто. У мене теж є шкільна форма. А, до речі, я в 9 класі.
Ну, дивіться, тут безсмисленно. Дивіться. Десяте запитання, чи любить вона школу. Вона сказала, заради друзів тільки любить. Ну, тут я не буду її судити, що вона тільки заради друзів. І дивіться, як співпадають перші і другі запитання. Дивіться. О, третє запитання. От дивіться, можна, перепрошую за цей шум в наушниках, якщо у вас буде зараз. Це запитання пов'язане ніби. Якщо вона любить ходити в школу, значить вона любить і школу. Якщо вона не любить ходити в школу, значить вона і не любить школу. Ваш містер. Блін, перепрошую, я не буду це вирізати, але... Містер Очевидність. Ну тут все, ну тут вже більше немає. Давайте. О, де 32 підписника. От, о, я десь бачу відео, блог. О, оцей от. 97 переглядів. О, дивіться, ну це можна вирізати. Я навіть таке вирізаю, навіть якщо... Ну, в мене не можу, я екран знімаю, а вона знімає себе. Як може бути відео? Ні про що. Ну от давайте я візьму просто, стану перед камерою і буду балікати, що попало. Просто, о, ви знаєте, у мене сьогодні був тяжкий день. Так. Дуже тяжкий день, ви уявляєте. Вам би було про таке дивитись, цікаво дивитись. І, до речі, в неї навіть більше підписників і переглядів, ніж у мене. Молодець. Вона мене подруга, і вона ко мене попросилась в сестри. І мать. Ну тут, ну дивіться, ну дивіться. Ну це по-любому. Раз. Це її однокласник. Два. Це її друг або однокласник. І це все її друзі однокласник. Подивіться. Даша тобі ніхто. А звідки вона ніби знає, як її звати? Даша? Ну, звати то так, але для чого вона то пише, якщо вона не має відношення ні до Даші, якби не мала. Ну, мені здається, що має.
От зверну увагу тут, бачите, мой перший новий інтро. Ну, дивіться, в неї навіть, я не знаю, як це сказати, ну вона навіть сформулювати речення не може. От я зараз знімаю без підготовки, без тексту. Я не люблю сидіти і паритися над текстом. Мені прийшов в голову, я сказав, все. Зайшов і вийшов просто отак. Ну тут не цікаво, дивіться. Отак. Ну добре, давайте перемотаємо. А про що канал? Там пару відео, про що розказувати? Розкажи про себе щось таке, знайомитись треба. Ой, зараз. Дивіться, скільки тут відео? 3, 6, 7, 8. Ну, дивіться, в неї тут 3000 переглядів. О, от тут я дивився зараз. Ну тут не цікаво, дивіться. Дивіться, дивіться. Дивіться за її лицем, дивіться. Зараз, зараз. Куди вона дивиться? Куди? Треба дивитись в об'єктив, куди вона дивиться. Куди? Ну, стоп. Міцні м'язи в такої дитини, ну я на вигляд, ну, їй 9 років, не більше. Міцні м'язи можуть бути вже в підлітка. Що, ну давайте так, 13-15 років. Отак. Ну мені самому зараз 15, так що я не буду так говорити. Ну, кому цікаво, я просто показав, куди вона дивиться. Ну тут таке. Ну, дивіться, я підписався, от ви скажете, ніби ти її обсираєш, а сам підписаний. Я просто підписався, щоб не загубити канал. Просто, бо я можу просто загубити і все. Ну, давайте продовжимо це дивитися відео. Отут. Отут. Каналі. От це я хочу звернути вам увагу. Моя страниця ВК. От, дивимося. Ну це вона, це є або мама, або хто. Вона сидить зі сторінки. Дивіться. Вона там в кінці відео, не хочу відкривати карту, наприклад, писала, якщо ти хочеш ніби, щоб я тебе додав в друзі, напиши, що ти з Ютуба. Куди я маю писати, блядь? Перепрошую. Куди? Її мамі маю писати, я з Ютуба? Чи хто така? Чи сестра? Хто би вона не була? В неї має бути своя ава. Тим більше в блогера.
Дивіться, дивіться. Це по-любому не вона буде. Ну давайте. Її звати Даніела, да. Тут, може, це Дар'я. Дивимося. Так, дивимося далі. Зайдемо поки що на мою сторінку. Це взагалі виключимо. Геніус! Всі, Катя Клеп, Саша Спілберг, Марія Вей знімають, що в моїй сумочки или рюкзаки, а ти будеш знімати, що в моєму ВК. Геніально! Ну, я вам можу доказати, не знаю, я вам не докажу, але мені здається, що вона в англоязичних ютуберів навіть цю ідею не взяла. Бо американці, всі які, вони розумніші за отих нас, українців, русських. Вони розумніші. Мені здається, що там дуже мало школоблогерів, навіть таких, як я. От дивіться, Брайан Мапс, як його там. Так, Брайан Мапс. От, дивіться. Зараз ми ведемо. Ну зараз просто відхилимося чуть-чуть від теми. Блін. Отак. Напишемо. Брайан. Дивіться. Скільки? 2 мільйони підписників. Ну мені він, звісно, хороший, в нього монтаж. В нього. Ні, я до нього не можу придратися. А от дивіться. Хтось написав. Почекай, хто тут там мені пише. Де тут описання відео? О каналі, о. Дивіться. 556 мільйонів переглядів. Навіть вже буде скоро 50, 557 мільйонів. Ну дивіться, вже доволі таки старенький канал. Всем привет, с вами Брайан, мне 16 лет. Він на рік старший від мене. Я делаю веселые видео для поднятия настроения. Подписывайся, будет весело. Ну, дивіться. Ну от 16 років, ну це вже такий вік, в якому можна знімати. Можна себе показувати. Ну він знімав набагато швидше. Я не знаю. Дивіться, в нього шапка хороша, от в мене яка шапка, от в мене Одуван пише, і от картинка Вормікс. У нього набагато краща шапка. Ну давайте повернемося про це відео. Я багато відходжу від теми.
І, до речі, вона знімає на телефон. Дивіться, як визнати, що бачите, навіть 750 немає. Чи як там зараз? Ну, 700, як 750, здається, там має бути. Звісно, що ВК краще однокласників. Порівняла. Ну, однокласники, хто там сидить? Там підлітків майже ніхто не сидить. А підлітки це просто все для соціальної сеті. Там сидять старі люди, такі вже дорослі. Такі, наприклад, років 33 під 60. От так. Там підлітків дуже мало. А в ВК, наоборот, це тупо соціальна такий сайт, на якому багато підлітків. Там просто більш цікавіше сидіти в ВК, чим в однокласниках. Дивіться. У тих Данила і К вроді. Зараз ми будемо бити. Люди. Ой. Данила і К. А, я неправильно пишу, я перепрошую, я на русскому не дуже вмію писати. Ну, менше з тим. Зараз ми отак візьмемо звідси. Моя страничка ВК. Друзі. Дар'я. Може Дар'я? Ну, може Дар'я. Тихо. Ні, ну не Дар'я. Тут подивимося. Ну, менше з тим. Навіть тричі інтернет. Ну де ссылка? Де твоя ссылка, блядь? Тут якась група ВК. Праздник. Найки її купив. От, знайшов. Стоп, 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 стоп. Стій, стій, зупинись, перестань. Опа. От і от вона. Все, дивіться. Мастер фотошопа. Вона ходить на гімнастику, я так понял. Ну, зараз ми, чи я вгадав з віком. Давайте так от, буде, дивіться. Зараз ми напишемо, вона там говорила відео. Привет, я.
Не з Ютуба пишемо, а з Ютуба, так як вона казала. З Ютуба. З Ютуба. От ми пишемо. Ну, якщо вона зайде там, я все покажу. А ну секунду, перепрошую, мені треба відійти. Ми продовжуємо. Дивіться, на 18 хвилин в мене вже на 19 затягнулося відео. Nike її купила. У мене теж є Nike, Air Max теж. Зимові, літні, які хочеш. Весняні. А, ліпучки. І дивимося. Купила вона Nike. Мені здається, це навіть не оригінальні Nike. Сохнеш ти по ньому? Ну піди в пустелю, ти там засохнеш. Обожаю. Вона так каже, ніби тут дуже багато. Дивимося. Скільки у мене? У мене 1235 цікавих сторінок. Зараз це тільки сторінок. І 1675 груп. Ну я в них не сижу, просто там просив, вступив та й все. Далі. В моєму ВК. Скільки мої відеозаписи? Додано. 481 відео. Будемо так з нею ніби показувати свою стату ВК. Скільки аудіо в тебе? У мене поменше аудіо. У мене тут, подумаю, зараз я вам скажу, скільки. Блін, де тут пише? Я знаю, де пише. Моя сторінка. 79 аудіо. І що це таке? 85 підписників. У мене просто 1000 підписників, ну, 999 підписників і 322. Хто тут батько? Звісно, я дивимося. А от я хочу звернути увагу, що це таке? Що? Що вона обкурилася десь? Така, ах, ах, так, що це таке? І б'є себе, і заболіло їй. От я себе так зараз б'ю, мене не болить. О, ну тепер я вже знаю. Брат і сестра. Ну, у неї фейк, а от у мене дійсно сестра. От. Справжня, от моя себе от. Брат і сестра. Все. У мене дійсно, так, я не ставлю іншу. Ну, типа брат і сестра. Ну тут фігня. Йдемо далі.
У моєму ВК 69 фотографій тільки що на Аві і тисячу, навіть 13 тисяч, перепрошую, 401 фотографія. Ну, з ігор там. Дивимося далі. Ну, там мене тупі зрозумів, два рази повторювати не треба. Заходіть в підписчики. Подписчики. То есть, тобто, перепрошую, я тебе додам. Фіг знає для чого. Ти взагалі не популярна, я не популярний. Ти більше за мене популярна і ти фігню знімаєш. В тебе ти можеш, блін, не знаю, стати мега популярним ютубером. У мене дивися. На, дивись, отут я проігрую в неї по статті, дивися. 11 просмотрів, 2 просмотра, 2 просмотра, 6 просмотрів, 6 просмотрів. Ну, у мене є нормальний контент. І дивіться, я недавно почав знімати відео. Оце є нормальний контент, ви хочете сказати. За що 100 переглядів? Ніби я маю собі мозги, перепрошую, їбати, щоб ти писати, переписувати з тобою, щоб ти мене додав в ВК. Та я можу от просто зайти, от. От, дивіться, от. Паша Бумчик, ну я просто репостнув, друг попросив, щоб я його репостнув, я так і не буду. О, в жопу тілі, я їх дивлюся півтора року десь. Ну от відео, от. Я можу от Ілью Стриколовський заходив тут. Ви надіса Іллі, ну на. Лайк, от отут дійсно контент просто в них добре, от дивимося. От вони стараються, а ти прийшла, сіла, собі белендиш фігню, і все, і 100 переглядів. Для мене дійсно, от 97 переглядів для мене це багато. Бачите, я з Ютуба. Не я з Ютуба, а з Ютуба. І ще показую. Ну це просто шикарно. Я не знаю, як пишеться, знаєш. Ну якщо тебе дивляться такі, я вибачаюсь, ДЦПшники, які не вміють писати. Отакі такі школьники, як ти. Ну, я і думаю, що і такі дивляться. В неї тут навіть коментарі є. Напишу. Так. Я можу з помилками писати на русский. Укрязик.
На Ютуб. Пишемо Ютубе. Не Ютубе, а Ютубе. Ютубе. Ми продовжуємо. Так, скільки вже хвилин? Я 25 хвилин, годину і дав часу, піар зробив, ну просто краще, ніж в Рака Макафо. Все. Тепер ти чуєш ти, якщо ти бачиш це відео, ти просто хочеш бути популярною. Береш, удаляєш свій канал. Ні, перший ти береш. Знімаєш на камеру, стаєш на балкон, стаєш на перила балкону і пригаєш вниз. І потім хтось виложив твоє відео в ВК, і ти ой, кажу ВК, в YouTube, і ти станеш популярним. Ну це, звісно, жарт. Я так не робив. Так не можна. Ну, піар робить. Так, ну. Ніякий я не хочу, щоб ти знімав. От, прошу. Я ж доказую, що тут ДЦПшники дивляться. Хто носить найку, того більше яєчки. Геніус! Тут просто ви кажете, що Івангай, чи там Атева, чи навіть той же Оложка, ну, раки, тупі, все, подивіться її. І от будете мати богиню Ютуба. Ось вона. Ніяк. Ну все, спасибо, спасибо. І не так, на цьому вже кінець, я просто, в мене горить мозок. Я вам серйозно кажу. Я подивився і там буквально 15 хвилин, 10 навіть. І у мене просто горить мозок. Дивіться. Так, хочу сказати, щоб ви підписувалися на мій канал. Ставили лайк, якщо вам сподобається. Тільки так я можу зрозуміти, що вам такий типу відео подобається. І не забуваємо, що блін. І не забуваємо, що на блін. Я не знаю, бо я якраз в кінець це поставлю для неудачних моментів. І не забувайте, в наступному відео можете опинитись навіть і ви. Пока.